Просто уявіть собі, ворог зараз просувається на Запоріжжя. Просувається. Через місяць бачили, що там Мосійчук розганяє зраду, каже, все, нас будуть обстрілювати. Де ми з вами, шановні мешканці Запоріжжя, будемо ховатися?
А стіни впадають, вон пот- стеля впадає.
Ми будемо ховатися ось тут, ми будемо тут жити, сидіти, чекати на перемогу в таких умовах.
Вікна відкриті.
В таких умовах.
М, Вон, подивіться, вікна відкриті. Пил, грязь, все сюди піде.
А тут можна буде вийти, вибратися? Це решітка ні?
Не можна. Ні.
Вона не знімається?
Ні, вона не знімається. Її зробили багато років, і все це отак і є. Пил, гру, Пил, гру, брю- бруд, все.
Погано. Погано, ну треба, щоб вона відчинялась. Тут же можна вибратися, правильно? Я розумію.
Можна.
Це ж як можна... А скільки тут виходів?
Ну, опять же,
Це, ну, це, я так розумію, треба до ладу довести. Теж зауваження.
зовсім три. Ну, чотири. Вон ще одне вікно.
Де?
Вон.
Тут? Угу. А, ось там ще.
Є.
Там просто воно відкрите. Давайте пройдемо. Що це?
Он достояння наше це приміщення.
Це, да, туалет зробили.
І то зробили, а вентиляції та немає у приміщенні.
Туалет. Ага, і воно...
І подивіться на стелю, вона вже цвіте.
Ага. От бачите, там е, пліснява така пішла. От я зараз вам покажу. Такі, ну, бачите, да? Тобто буде,
І он труба, подивіться, знову.
буде чорна. Це ж робили, робили, а труба, труба, подивіться, в якому стані. Не знаю, якось це все дуже нерадісно.
У цьому приміщенні знаходиться родина з маленькою дитиною.
Та ви, ви тоді, ви тоді показували, що ця...
Хлопчик. Пліснява. Бруд, пліснява і все.
Тут ховається родина з дитиною. От виділили собі, винесли диванчики, сидять і сидять. А що робити?
Це якийсь жах.
А де ви не, не вимикайте, давайте подивимося, що тут за віконечко.
Ой. А ми ж далі.
Віконечко, через яке можна...
Оце приміщення постійно тече труба. Каналізаційна.
А, і ця теж решітка не знімається.
Не знімається.
Погано. От якщо що, як ви будете вибиратися, якщо щось трапиться? От якщо завалить той вхід, будете, ну я не знаю, що це робити.
Вон, подивіться, яка труба в нас гарна. Каналізі... Каналізаційна. Люди все, що могли, зробили, самі з- замінили.
Угу.
Все зробили.
Це ми вже...
Тут постійно тече. Вон, бачите, потьок. Недавно знову була аварійка.
І, і там... Це ви мені писали от місяць, да, два тому, що у вас оця труба, да?
Так. Оця труба. Вона постійно тече.
Угу.
І затоплює новий туалет.
А отут, а чому тут сухо? Воно просто висохло, да? А я бачу, що туалет же ж там.
Ну да.
Тут, якщо бачите, що